Четверта ранку, поруч щось зірвалось, спокійну ніч додому щось вірвалось. За розбитим вікном небо горіло, під завалами вранці знайшли чиєсь тіло.
Спокійну ніч сирена закричала, поки всі люди собі мирно спали, падали будинки, де жили люди. Дитячий крик було чутно всюди.
Роз'їхались друзі по різних країнах, не було кінця краю сумним новинам. Хтось без світла сидів у холодній кімнаті, хтось з чужини відправляв ракети крилаті.
В неї не стало батька, а в неї дитини. В окупації люди рахували хвилини, когось розстріляли, когось катували. Під бетонними плитами допомоги чекали.
Рятувальника вбили на місці спасіння, військовий помер під ракети гудіння, в конвульсіях хлопець палав молодий, ворог казав: свого брата убий.
В юну волонтерку влучив снаряд, коли рятувала вона немовля, коли фосфорний дощ заглянув у вікно, хтось втратив все, що в нього було.
Хто виїхав з міста, хто залишився, хто на ворогів кожен день дивився, рідних хтось уже не побачить, цій країні їм ніхто не пробачить.
Дівчина плаче над тілом собаки, єдиного друга, часом розбишаки. Хлопець плаче над тілом кота. Тепер вже повністю він сирота.
Вони вбили людей, вбили тварин, вони вбили життя без ніяких причин. Вони вбили у всіх частинку душі. Чому діти про це тепер пишуть вірші?
Різко дорослими стали всі діти, ті, хто носив до землі к батькам квіти, ті, хто пережили все, і голод, і стрес, ті, хто не дочекались від батьків смс.
Всі ми вже через сльози сміялись, без кінцівок люди в окопах ховались, без кінцівок лишилось цивільних багато, а в кого що не день, то гучне свято.
Перед ворожим дулом, та не на коліні, перед смертю гукнув «Слава Україні!». Весь світ відповів, та він не почув, він, як і тисячі, навічно заснув.